Ну, якщо говорити про пріоритети, які потрібно виставляти в державі, скажімо, то я думаю, що освіта – це пріоритет номер один, хоча зараз, зараз під час війни, можливо, другий чи третій, тому що зараз все-таки пріоритет – це перемога, і це пріоритет військо. Але е, чому освіта для мене е, має надзвичайно велике значення? Я чітко розумію, що той стан речей, в якому зараз живе наше суспільство, це є відображення того, як ефективно чи неефективно попереднє покоління виховувало своїх діточок, які морально-етичні принципи закладали. І відповідно, як живемо ми зараз і як ми виховуємо тепер наші, наших дітей, такі фундаменти майбутнього ми закладаємо. Ну і не все так добре, не все погано в нашій освіті, але не все добре. Чому я цьому так приділяю велику увагу? Тому що я розумію от важливість цього напрямку. По, по суті, це ми говоримо про майбутнє. І якщо так цитатно пройтися, то пунктом першим я сказав би про те, що це пріоритетний напрямок, тому що це напрямок майбутнього. Це ми про, коли ми говоримо про освіту, то ми говоримо про дітей. Коли ми говоримо про дітей, то ми говоримо про майбутнє. Від того, як ми їх виховуємо, як ми їх навчимо, то таке життя ми будемо мати в себе в країні. Це перший основний постулат. Другий постулат – це те, що світ стрімко міняється, ми зараз війшли в таку фазу нестабільності в масштабах світу, це не тільки України, нестабільності і невизначеності, потрясіння, катаклізми і постійні стреси. Відповідно, ми бачимо, що відбуваються такі, ну, не завжди навіть зрозумілі процеси. І от в цих таких швидких змінах я вважаю, що зміняться певні пріоритети в світі, що на перше місце в плані конкуренції вийдуть певні системи цінностей і певні системи освіти. Що я маю до уваги? Я маю до уваги, що ну, світ між собою має конкурувати, вірніше, конкурує. Різні країни між собою конкурують, ми це знаємо. Але на сьогоднішній день ця конкуренція лежить на поверхні тільки в, в основному в економічній там, чи військовій, чи ідеологічній галузі. Але найближчим майбутнім, враховуючи ці зміни, про які я говорю, все-таки системи освіти вийдуть на перше місце конкурентного середовища. Тому що там, де будуть більш прогресивні, більш сучасні системи освіти, вони будуть формувати нові покоління, які будуть вже мати, ну скажімо, певні випередження в тих процесах і більш до них готові. Тобто висновок номер два теж дуже простий. Від того, наскільки якісна система освіти у нас буде, наскільки конкурентна буде наша країна в майбутньому.
Я сказав би так, від якісної освіти до якісного і щасливого життя, от в такій послідовності. Відповідно, значить, систему освіти треба міняти. Слідуюче, це ті пріоритети, які треба виставити в системі освіти. Зараз в освіті є знаннєва парадигма. Я би знаннєву парадигму в освіті поміняв би на духовно-знаннєву. Тобто, ну, якщо це розшифрувати, то я сказав би так, що нам потрібно нашим діточкам давати не тільки певні знання, певні компетенції. Нам треба давати їм цілісну систему знань у всіх чотирьох сферах життя. В духовно-інтелектуальній, фізичній сфері, в соціальній, матеріальній. Тобто нам треба формувати цілісну особистість, яка готова бути стресостійкою і мати навики стресостійкості, підготовки певної, для того, щоб, ну, скажімо, бути сильною і адаптуватися до цього швидкого змінного світу і в ньому знайти своє місце. А ціллю, метою освіти я дав би не просто компетенції, не просто знання, а формування цілісної щасливої особистості. Тому що якщо запитати нас, батьків, яка мрія у нас, то ми хочемо, щоб наші діти були щасливими. Так от, враховуючи те, що це по одинадцять, по дванадцять років навчаємо дітей, то може їх треба навчати, щоб вони були щасливими, щоб вони знайшли своє місце в цьому світі, щоб вони знайшли своє покликання, ту єдину професію, яка їм по душі. А, а знання і компетенції – це те, що їм у цьому допомагає зробити. Звичайно, знання і компетенції мають бути. Навики, практики, предмети – це все зрозуміло. Но це все-таки інструмент для досягнення основної цілі. І якщо з такої точки зору подивитись на освіту, то ми дійсно, ну, суттєво змінимо свою парадигму. Ну, напевно, це такі основні речі, які по освіті. Все решта – це процедурні речі. Ну, наприклад, такі, як треба відмін... відмовитися від дванадцятибальної системи. Треба все-таки змінити її на іншу систему, і такі пропозиції певні є. Ну і багато інших речей, скажімо, ну, таких уже більш деталізованих, по молодшим класам, по середнім класам, по старших класах, по професійній освіті. Там цілий пласт реформ, і зараз, що приємно, що Міністерство освіти розпочало певний експеримент, коли воно звернулося до громадськості, до експертного середовища для того, щоб допомогти їм сформувати нову візію, нову стратегію бачення освіти майбутнього України. Мені дуже приємно, що міністерство проявило таку ініціативу.